Наш садочок є найкращий, знаю це всі малюки. Вихователька розкаже казку, слухаєм її ми залюбки. Одного разу колобок з лисичкою зустрівся.
О, привіт.
Стрибнув на ніс, там покрутився й далі покотився. Стрибнув на ніс, там покрутився й далі покотився.
Вся конструкція завалилась.
Молодець.
Бачиш, як гарно виходить? Гарно, Артур?
Мама где?
Мама? Ти мамі подаруєш?
Я
Ні, бо треба старатися і без трішки.
Артурчик, дивися на листочок, як вести.
Так, давай ще раз. Шукай сюди.
Зірка.
Ось сюди, молодець, давай.
Ніка, Ніка, почекай.
Водичку давай. Отак, глянь. Дивись, як водичка потекла. Ти бачиш, дивись. Да? Так. Вірно, сюди, сюди.
Де червоний, Артур? Де червоний?
Так, правильно, Маш. Давай синій, де синій?
Червоний. Дивись, де червоний.
Де синій?
Я вот так
Ось сюди, вірно.
Помаранчевий, молодець.
Так, зелений, зелений.
Де червоний?
Сюди.
На червоний, молодець.
Так, і червоний куди?
Де зелений? А ну-ка, зелений.
Правильно, молодець наш.
Зелений.
Їдеш, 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 клади у пробочку. Бери наступний. Бери, бери.
Пам. Пам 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 пам.
Дивись камінцями. Коло, давай, викладай. Викладай ось сюди коло, давай.
Я зробила вот так.
Молодець, Марусь. Марусь, молодець.
Сильно дуй.
Давай швидко.
Давай ручку. Давай ручку, давай. Уху!
Давай ще, давай, біжи.
Клас!
Що таке наш дитсадок? Це будинок для діток, де дзвінкий лунає сміх, ігри радощі для всіх. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок.
Де я роблю? Давай.
В яку?
Не треба туди кидати.
Сюди?
Все, давай, розкладай. Куди кладеш? Яку?
Кидай, кидай, кидай.
Дивимося і ведемо не по сторонам. Молодець, дивись так. Далі. Давай. Перший намисто зробимо.
А я все зробила, я А я зробила я перша. Я не хочу.
Ні, а що таке два? Два то не... Бросай. Так, видавлюй. Бачиш, дивися.
Я хочу.
О, і до Ніки зараз діло дійшло.
Що таке наш дитсадок, наче клумба квіточок. Тут малята не сумують, і співають, і танцюють. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Що таке наш дитсадок? Це чудовий світ казок, це фантазії політ, це дитячий добрий світ. Друзі, іграшки цікаві, і заняття всі цікаві. У життя найперший крок, ось що значить дитсадок. Ось що значить дитсадок.
Так, тваринка, яка має довгу шию.
Шампанське відкрив, воно бризнуло на всю хату.
Леся.
Угу.
М.
Що світить діткам вдень?
Шумочку.
Угу. Так, щось дуже кисле.
Той запускався півчаса, блін, вообще не пойму.
Лимон. Лимон.
Угу. Комаха, яка робить мед. Угу. Ти все знаєш?
Ну, Зоті каже, запускаєшся, кажу, да.
Такий розумний.
Після цього, я не знаю, пройшло скільки хвилин п'ять, поки ми сидимо.
Плід, який полюбляє їсти мавпочка.
Ну, вони типу, показано, що гра, типу, ну, тобто ярлик появився, а гра, типу, пінгує.
Ти такий розумний в мами.
Ту, мордяка.
Тваринка, яка дає молоко. Ще й заліпла, як він там ту корову побачив.
Ломока.
Ну, що Вітя написав?
Так, що можна носити на голові? На голові що дітки носять?
Ну, ні, лайк поставив.
Молодець! Овочі та фрукти.
Почекаємо тоді.
Покажи, де овоч тут? І фру... Це фрукт винограда. Де овоч? Це сливка фрукт, а овоч буряк, так? І баклажан ще покажи. Баклажанчик. Це буряк? А де баклажанчик?
Ось бакетати.
Ось баклажанчик. Так. А, так, транспорт, що літає. Да. Дуже повільна істота. Тваринка дуже повільна, повільна. Молодець.